Президент Сполучених Штатів Джо Байден обговорив підтримку України із союзниками.
Он не окажет влияние существенного на ход боевых действий. Да, окажет. И существенное окажет. Вот в чем все дело. И опять-таки вот к этому делу надо относиться все-таки серьезно, поскольку, ну, идет накопление какой-то определенной критической массы в плане поставок вооружений и военной техники Украине. Рано или поздно может начаться и цепная реакция.
Він провів кількагодинні телефонні конференції із лідерами країн Великої Сімки та ЄС, а також з генсеком НАТО. Про це повідомив телеканал CNN з посиланням на заяву Білого дому. Основною темою розмов була агресивна війна проти України. Джо Байден закликав союзників до постійної допомоги. І ми сповнені рішучості підтримувати Україну. Я представив ситуацію в Польщі. Ми є однією з ключових країн, коли йдеться про допомогу Україні, заявив учасник цієї конференції президент Польщі Анджей Дуда.
Ну, тут достатньо подивитись останній матеріал Блумберга з цього приводу. Європейські наші союзники дуже налякані можливістю згортання американської допомоги. Ну, насправді, весь цей час фактично наші союзники ділились на декілька різних груп. Так звану, я думаю, що одне з тих відкриттів, які українці зробили в ході цієї великої війни, це, зокрема, крім дуже багатьох інших, але, зокрема, одне з таких відкриттів – це про те, що так званого колективного Заходу насправді не існує. Що от єдиний суб'єктний колективний Захід – це продукт виключно російської пропаганди, от тільки там він і живе. А в реальному світі Захід – це конгломерат дуже різних країн, а оскільки всі ці країни демократичні, то це ще й конгломерат дуже різних політичних та економічних сил. Так от, якщо так дуже спрощувати картину, то фактично було весь час радикальне крило наших союзників. Це Велика Британія в Західній Європі і це частина країн Центрально-Східної Європи, в першу чергу Польща, країни Балтії та Чехія. От десь близько до цієї ж позиції скандинавські країни та Фінляндія. От, і був наш головний союзник Сполучені Штати, набагато поміркованіший та обережніший, аніж ті країни, які ви перед цим перелічили. І була решта Європи, яка навпаки тягнулась за Штатами. І це, зокрема, такі потужні країни, як Франція та Німеччина. В першу чергу, навіть от Німеччина взагалі, вона істеблішмент Німеччини практично навіть не приховував, що ми будемо ухвалювати будь-які рішення тільки після того, як аналогічні рішення ухвалять в Білому домі. Яскрава була дуже історія з леопардами, коли, власне, Байдену довелось пообіцяти нам Абрамси, які на той момент ну, в реальності ніхто не планував нам давати, але їх довелось нам публічно пообіцяти виключно заради того, щоб дотиснути Шольца на леопард.
Оце була дуже показова історія. Тобто значна частина Європи все ж таки тянеться за Штатами, а не навиперед. Все ж таки прикладу Британії та тим більше, скажімо, нових членів ЄС, поляків, балтійців, ну, для багатьох недостатньо. І в цій ситуації саме сигнал, що головний наш союзник, який надає більше фінансів, ніж всі наші інші союзники разом взяті, і союзник, який надає більше зброї, аніж всі решта союзників разом взяті, що в цього союзника виникають питання, чи треба нас далі підтримувати, і якщо треба, то все ж таки якою мірою, коли, як. Це дуже багатьох, скажімо, налякало, спантеличило, а тим, хто насправді проти допомоги нам, їм це дає надію. От події в Конгресі США, вони шалено надихнули зараз Кремль і шалено надихнули, власне, всіх агентів Кремля в Європі. Я собі уявляю, як просто, ну, можливо, навіть танцював з радості, наприклад, Орбан. От, насправді катастрофи ще не сталося. Поки що йдеться тільки про те, що у тимчасовому компромісному бюджеті, який діятиме наступні 45 днів, нас не враховано. Само по собі це ще абсолютно не катастрофа, оскільки 45-денний бюджет – це завідомо саме кризовий бюджет, це дуже компромісний бюджет, який ухвалили для того, щоб виграти час для роботи над основним реальним річним бюджетом, щоб на цей час просто не сталося колапса взагалі державної машини Сполучених Штатів. Там обрізана далеко не лише допомога України, там взагалі обрізане будь-яке дискусійне питання, а залишений тільки отой жорсткий необхідний мінімум, з приводу якого ну просто ні в кого заперечень бути не може. І за великим рахунком сам факт ухвалення цього бюджету – це швидше перемога, аніж поразка. Оскільки радикальне крило республіканців, оці от так звані мага-республіканці, а якщо по-простому трампісти, от трампісти якраз були за те, щоб бюджет так взагалі і не був ухвалений. Вони якраз були за те, щоб стався так званий шатдаун, тобто просто з 1 жовтня паралізувало всю роботу державних установ Сполучених Штатів. Вони наразі взагалі займають абсолютно деструктивну позицію, вони хочуть завалити систему. Так, державну систему 200 років виплеканого Сполучених Штатів. От радикальне крило республіканців наразі саме воює не з нами. Радикальне крило республіканців воює взагалі з всією політичною системою їхньої країни.
І те, що все ж таки ціною дуже болючого для нас компромісу Білий дім зумів зібрати голоси за те, щоб все ж таки не стала шатдауну, а все ж таки продовжила працювати оця сама ненависна трампістам система, це в цілому перемога, від якої в підсумку виграємо і ми. Але те, що наше питання потрапило в перелік отих, де нема консенсусу, які довелось на ці 45 днів винести за дужки, це дуже поганий сигнал. Це дуже неприємний сигнал. Це не означає, що нам завтра перекриють кисень. Отут Росія може губу не розкатувати, але, до речі, вони і не розкатують. Фактично, в них вся стратегія в росіян зараз побудована на очікуванні другого пришестя Трампа. От, а це означає, що вони все ж таки розуміють, що, мабуть, таки в основному бюджеті штатів, от не тимчасовому перехідному, а в тому, який буде на решту року, там все ж таки нам допомога збереже. Ну, мій прогноз в даному разі саме такий. Є дві крайнощі. Одна – це перекриття вентиля, чого б хотіли трампісти. Друга крайність – це, навпаки, різке, рішуче збільшення допомоги нам, з тим, щоб все ж таки гарантувати нам перемогу в межах 24-го року. Це те, що пропонують, власне, американські військові. Ну, я вважаю, що обидва ці варіанти, на жаль, не спрацюють. А найбільш імовірним варіантом я вважаю збереження підтримки приблизно на рівні цього року ще на 24-й. А от далі нам вже дійсно ніхто нічого не гарантує. І фактично я б сказав, що ми маємо рік, в який ми все ж таки точно отримуємо, ну майже точно, отримуватимемо допомогу від Заходу. І, відповідно, не тільки від Штатів. Коли як тільки Штати ухвалять свій основний бюджет, так само хто з полегшенням, а хто тяжко, в залежності від позиції, зіткнуть європейські країни і вбудуються в цю загальну систему. От, і таким чином ми маємо рік запасу для того, щоб, по-перше, досягнути максимуму, власне, на війні, а по-друге, підготуватись до варіанта, що з 25-го року допомога припиниться або мінімізується. От ми свого часу згаяли 8 років з 14 по 22. Ми свого часу згаяли 4 місяці в кінці 23-го, початку, в кінці 21-го, початку 22-го, коли нас вже от прям попереджали, що прямо завтра велика війна. Ми це все профукали. То, можливо, це нас все ж таки навчило і полікувало. І тепер ми вчасно зрозуміємо, що от у нас є рік, за який треба підготуватися до можливого другого пришестя Трампа.